Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в довжину з розбігу, пролізати під шнуром напівприсівши та грати в рухливу гру «Влучи в коло». Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Піднімання голови вгору з підніманням м'яча. Вихідне положення ноги разом, руки тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виставляння м'яча вперед з відставлянням ноги в сторону. Вихідне положення ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо перед грудьми, лікті розставлені в сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа відбивання м'яча від підлоги. Ноги разом. М'яч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа підкидання м'яча і ловіння його обома руками. Вихідне положення те саме. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа нахили тулуба в сторону. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч кладемо на голову і підтримуємо його обома руками. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибки. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч тримаємо перед собою. Стрибаємо ноги разом, ноги нарізно. Коли у нас будуть ноги разом, м'яч виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пролізання під шнуром. Стаємо напроти шнура, ставимо ноги разом, руки на пояс, робимо напівприсід і пролізаємо під шнуром. Робимо декілька стрибків поспіль.
Вправу повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – стрибки з розбігу. Повертаємося до мати обличчям, робимо розбіг. Перед матом відштовхуємося однією ногою, а приземляємося на обидві ноги. Як це робити, зараз я вам покажу. Повторити п'ять-шість разів. Рухлива гра «Влучи в коло». Для цього нам знадобиться обруч і торбинки з піском. Беремо торбинку з піском у праву руку. Праву ногу відставляємо назад, ліва нога залишається на місці, ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою піднімаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою, кидаємо в обруч. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою, кидаємо в обруч. Позмагайтеся з друзями. Хто більше торбинок закине в обруч.